Енергетики та передтренувальні комплекси. Чи дійсно вони страшні? Чи можна їх вживати? Якщо можна, то в якій кількості, а якщо не можна, то чому? Та які побічні ефекти від них можуть бути? Давайте в цьому відео розбиратись. Мене звати Сергій Андрійович, я тренер з 12-річним стажем, працюю онлайн по всьому світу. Якщо ти хочеш досягнути своєї мети, то звертайся, з радістю тобі допоможу. А ми переходимо до відео. Розберемось, які є види передтренувальних комплексів. Загалом, передтренувальний комплекс, він говорить про те, що ми його можемо споживати перед тренуванням. В чому полягає відмінність поміж енергетичним напоєм та спеціалізованими передтренувальними комплексами? Відповідь достатньо банальна. В енергетиках міститься приблизно 30 мг кофеїну на 100 мл. І це є, така низька доза, тому що елементарно навіть в чашці кави від 60 мг на одну порцію, а тут всього 32 мг на 100 мл. А паралельно в передтренувальних комплексах у нас аж 300 мг, щоб ви розуміли. І це всього-навсього на одну порцію. Тому, я думаю, ви зрозуміли, в чому полягає відмінність. В 10 разів більше кофеїну, що сильніше стимулює вашу центральну нервову систему. Окрім кофеїну, тут є ще й бета-аланін, цитрулін, аргінін, креатин, багато інших стимулюючих речовин, котрі зроблять ваш тренувальний процес більш приятним і памповим. Памповим – це коли у вас м'язи наливаються. Ну що, йдемо далі. З різницею ми розібрались. Які є типи? Є порошковий. Ви просто розводите необхідну кількість порошку в 300 мл води і випиваєте. Є пігулки. До речі, про цей перетренувальний комплекс в мене є окреме відео, переходьте за посиланням, дивіться. В пігулках випили та забули. Та капсули. До речі, мій улюблений. Якщо ви новачок з перетренувальними комплексами, то рекомендую от саме з нього і почати. Він не містить сильних стимуляторів, має дуже гарний памповий ефект, і це таки буде гарний старт для знайомства з перетренувальними комплексами. Да і загалом в мене стаж достатній тренувань, і я його відчуваю, тому навіть досвідченим атлетам рекомендую Few Pump, а за промокодом ТАТТОО5 ви отримаєте ще й знижку на оцю штуку, тому рекомендую. І наостанок перетренувальні шоти. Найлегший і найшвидший варіант споживання передтренувальних комплексів. Схоже він на сечу, але тим не менш. Ви його просто відкриваєте, випиваєте, тренуєтесь. Дуже легко, не потрібно розводити, мучитись з порошками, шукати шейкер або капсульний. Капсула і шот. Це мої два найулюбленіших варіанти.
Розібрались, в чому полягає відмінність, які вони є. Тож, давайте підсумуємо. Як ви вже зрозуміли, в переважній більшості перетренувальних комплексів та енергетиків міститься кофеїн. Це ми з вами розібрали в різних пропорціях. Також замість кофеїну його можуть або просто прибрати виробники, або замість нього додавати гуарану або герань. Це приблизно одне і те ж саме, єдине, що екстракт герані він в 10 або в 15 разів сильніший, аніж кофеїн. І в деяких країнах він заборонений. Але відео зараз не про це. Стандартно це кофеїн. Для того, щоб нам зрозуміти, чи небезпечний перетренувальний комплекс та енергетик, нам необхідно зрозуміти, яка є взагалі небезпечна доза кофеїну. З відкритих джерел можна знайти інформацію, що смертельна доза кофеїну для людини починається від 3200 міліграмів. І то, якщо її ввести одразу у вену, у кров, тоді можливі плачевні наслідки. Також, якщо у вас є серйозні проблеми з тахікардією та аритмією, так само можуть бути проблеми, якщо ви перевищите рекомендовані дозування. Міністерство здравоохорони Канади говорить нам про те, що середня добова норма споживання кофеїну для дорослої середньостатистичної людини – це 400 міліграмів. Повернемось на початок відео, де я сказав, що в таких енергетиках міститься 30 міліграмів. Для порівняння, в чашці кави приблизно від 60 до 150 міліграмів кофеїну. Залежить від ступеню прожарки, типу кави та інших аспектів. Але це середній показник. Тому, маючи цю інформацію, ми розуміємо, що ми можемо сміливо випивати 2-3 чашки кави на день, не боючись за своє здоров'я. І тут ми переходимо до моєї улюбленої фрази. Все є отрута, все є ліки. Питання в дозуванні. Пам'ятайте про це, коли ви споживаєте перетренувальні або енергетичні комплекси. Деякі сторонники казати про те, що кофеїн да й загалом перетренувальні комплекси небезпечні, говорять про те, що міститься багато цукру і це шкідливо. Тут я погоджуюсь, тому що в енергетичних комплексах дійсно міститься дуже багато цукру, і це є основний складник. Але якщо ми беремо без цукру, і я рекомендую пити все-таки енергетики без цукру для того, щоб знизити його споживання, то тоді ми мінімізуємо споживання цукру того ж самого і робимо його більш м'яким та безпечним. Так, ми не відчуємо так само сильну дію, і це абсолютно логічно та нормально. Але тим самим, мені здається, це набагато краще, ніж вливати в себе багато цукру. А в перетренувальних комплексах про цукор взагалі не йдеться, там інші складники. Коли краще їх споживати? Розділ буде дуже легкий. Період виводу кофеїну з вашого організму займає від 3 до 5 годин. Крапка.
Далі ви, маючи цю інформацію, можете побудувати свій тренувальний процес або просто споживання кофеїну так, як вам необхідно. Ну, логічно, що якщо ви о 20:00 будете випивати передтренувальний комплекс, він вас приблизно 5-6 годин взагалі не буде відпускати. Так само і стосовно кави. Тому знайте, що кофеїн виводиться з організму протягом 3-5 годин. І коли його саме пити, ви самі будете вирішувати. Окей, деякі люди можуть казати, що на мене кава не діє. Так, таке може бути. Наприклад, Марина, моя дружина, вона може випити спокійно чашку, дві чашки кави і лягти спати. Я, якщо вип'ю, мене штирить як неймовірного. Тут вже питання індивідуальних особливостей. Поясню більш детально. Коли ми споживаємо кофеїн, він розкладається в нас в печінці під дією ферментів. І розпадається він на три складники: параксантин, теобромін, теофілін. І розкладаються вони в різних пропорціях у різних відсотках. Якщо дуже легко, то можна сказати наступне. Кофеїн в нас є і в шоколаді, і в колі, ба навіть більше в деяких ліках. Ну і, звичайно, в енергетичних комплексах. Якщо ви не відчуваєте дію звичайної кави, то, можливо, ви відчуєте дію Кока-Коли або Пепсі, в котрій так само є кофеїн. Або якщо не відчуєте, то вас дуже гарно може взяти перетренувальний комплекс. Тому тут потрібно тестувати та пробувати, але однозначно кофеїн потенційно стимулює вашу центральну нервову систему, інакше він не вміє. Чи можна споживати перетреніки та енергетики щодня на довготривалій перспективі? Стосовно перетренувальних комплексів, я однозначно хочу сказати, що ні, не рекомендую я їх споживати щодня. Виключно в дні тренувань, але знову ж таки, якщо у вас 6 тренувань за тиждень, я не рекомендую це приймати, тому що тоді у вас буде підвищений артеріальний тиск, пришвидшене серцебиття та буде роздратованість з потенційно тим, що ви не зможете нормально спати і висинатись. Тому не рекомендую. Стосовно звичайних енергетиків, давайте так, я п'ю майже щодня. Ну, умовно, з 7 днів на тиждень я можу днів 5-6 так точно пити. Але я вже свій організм знаю і я відчуваю, коли в мене починається та межа, де мені потрібно обмежити споживання енергетичних комплексів. Однозначно не рекомендую пити перетренувальні комплекси та енергетики вагітним, людям, в кого підвищений артеріальний тиск вище 120 на 70, в кого є проблеми з клапанами серця, аритмією та тахікардією, і загалом по життю незадоволеним та роздратованим людям. Тобто тоді піздець, ви задрачуєте всіх, і це просто неможливо з вами спілкуватись, ви тоді стаєте жахливими людьми, коли ще Кофеїн починає вас дратувати, ви ще й стаєте більш роздратованими. Окрім того, що вам життя ваше не подобається, люди вам не подобаються, ще й ви кофеїном наздоганяєтесь, ви тоді жахливі, тому роздратованим людям однозначно ні. А так, пийте на здоров'я. Свої питання можете додавати в коментарях, з радістю з вами поспілкуюсь стосовно кофеїну та його впливу на організм. Можливо, у вас є якісь питання, або ви хочете доповнити моє відео, або я в чомусь помилився, з радістю ознайомлюсь, почитаю, подискутуємо з вами в коментарях. Не забувайте підписуватись на мій канал, попереду багато цікавого. Ваші коментарі та підписки стимулюють мене робити контент. Дякую за перегляд, бережіть себе та слава Україні!